У капелюх душі війна кидає щедро монети втрат. Штангу побіди разом підіймемо. З нами Господь. Росія, палац убивств творчості. Зруйнуймо. Думи мої думи, слизько мені з вами. Я за суспільство споживацтва духовних цінностей. Втрат ланцюги, серця і голови у хустках чорних. Поки камінь лежав на душі, вона з нього зробила скульптуру. Так тягар став витвором мистецтва. Для мудреця проблеми, втрати, стреси, будівельний матеріал. Бігом в реалізацію.